Я виходжу на мітинг з жовтня місяця, коли вони тільки розпочинались в Харкові, якби з перших цих протестів. Стало менше людей приходити, бо, напевно, вони розчарувались у владі, розчарувались у тому, що можна до них достукатись таким чином. Ми писали звернення, на наші листи не відповідають. Ми приходимо сюди, до нас не виходять. Тобто комунікація з владою не відбувається. Тому, скоріш за все, люди розчарувалися. І вони чекають, чогось чекають, а в країні війна.
А ви продовжуєте виходити?
Я продовжую виходити, бо якщо не ми, то хто? Ми повинні підтримувати морально хлопців, ми повинні нагадувати владі, що ми все таки є, хоч нас тут і мало виходить, але ми є, і ми бачимо і вимагаємо від влади, щоб вони більше грошей виділяли на оборону міста, на забезпечення хлопців. Бо у мене брат чоловіка мобілізувався, і їм командир сказав, що те спорядження, яке їм видають, воно негодне. Купляйте за свої кошти. Тобто людина пішла добровільно у військо, і вона повинна забезпечити себе амуніцією.